Заїжджати в повністю пусту квартиру і самостійно меблювати її – це просто жесть. Але в нас не було вибору, бо ми шукали житло в новобудові в останній момент. У нас є тренажерна зала, басейни, коворкінг, така кладовка, підземний паркінг, але пуста квартира, не на підлозі ж спати. Побачили такі гарні панелі в тіктоці, прикрутили. Тілібаза, полка під неї, вішалка для одежі та взуття, диван, повішали картини, маленький столик, моє улюблене дзеркало та балкон і види з нього. Круглий великий стіл, два кресла. Так, я полюбляю круглі столи. Докупили три стули, якщо до нас прийдуть гості. Кулер взагалі по феншую не вписувався, але ми знайшли рішення. Кухня одразу була мебльована, але вона дуже маленька, мені не вистачало місця, ми докупили полку та додали магнітики на холодильник, щоб відчувалося як дім. Пральна машинка в топі дебільних рішень цієї квартири, прямо на вході, але добре, що вона є. Плюс всілякий декор, подушки, покривала, свічки, без яких я не можу жити. Отже, стільки коштує обставити тільки гостинну. Залишилася ще спальня та робочий кабінет та дві ванни. А це ми порахуємо з вами в наступній частині. Підпишись, щоб не пропустити.